Про порядок здійснення фінансового контролю державних установ розповіла під час брифінгу начальниця управління Північного офісу Держаудитслужби в області Тетяна Велько. Комплексні перевірки дозволяють повернути частину коштів до бюджетів, додає чиновниця. Як саме, дивіться далі.
Попри воєнний стан, контроль за розподілом коштів держустанов не припиняється. В Держаудитслужбі кажуть, для цього проводять контрольні заходи.
Перше – це державні фінансові аудити. По-друге, ревізії. По-третє, перевірки закупівель, моніторинги закупівель та участь наших спеціалістів у досудових розслідуваннях за зверненнями правоохоронних органів.
Планування перевірок із переліком установ здійснюється на квартал та затверджується Державною аудиторською службою.
Пропозиції формуються не просто так, а на підставі ризикоорієнтовного відбору. Що це таке? Це така електронна система. В цю систему вводяться дуже багато даних, в тому числі фінансова звітність тих наших підконтрольних підприємств, в тому числі і ваші напрацювання, які ми бачимо там в пресі, які ми бачимо десь на виступах публічних осіб, вони також вносяться в систему, щоб система їх аналізувала на предмет ризиковості.
Фінансовий контроль дає змогу запобігти нераціональному використанню коштів. Цього року провели понад 300 заходів, серед яких ревізії, перевірки закупівель та моніторинги.
За результатами проведених ревізій, тобто ви знаєте, що ревізії – це той контрольний захід, де чітко виявляються порушення законодавства, тобто нанесені збитки, встановлено 191 мільйон гривень фінансових порушень, що призвели до втрат.
Понад 55 мільйонів гривень повернуто в бюджет, додає посадовиця. За результатами ревізії до правоохоронних органів надійшло понад 30 справ. Розпочато 14 досудових розслідувань. Про підозру повідомлено 17 фігурантам. В установі запевняють, діють прозоро. На всі звернення реагують в рамках чинного законодавства. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».